Іншою проблемою, яка є в нашому суспільстві, є куріння. І називають страшні цифри. Молоді люди курять, дорослі люди курять, і від цього всі хвороби. Чи може бути нормальний тиск при ось такому способі життя, коли людина курить?
На деякому етапі це може бути дійсно, деякі курці відмічають у молодості, що в них нормальний тиск, але їх судини стають такими нееластичними, от як резинову трубку кинути на сонце, і вона от втрачає повністю висока еластичність втрачає.
Буде висихати і пружність
Багато людей, які курять, взагалі не хочуть лікувати гіпертонію, вони кажуть, та що йти до того лікаря, він заборони курити, а я от не хочу. Ну, все одно будемо лікувати, але слід розуміти, що в даній ситуації просто доведеться більше медикаментів, більше коштів витрачати. От, тому однозначно ми рекомендуємо нашим пацієнтам відмовитися від цієї шкідливої звички і зберегти своє здоров'я, тим більше на це, кажуть, кошти витрачати не треба, ще й зекономити в місяць 300-500 гривень.
звички.